Вітаю, друзі! Мене звуть Крістіна Хлонь, і ви дивитеся «Відверту розмову». Сьогодні у нас особливий гість – людина з великим життєвим та професійним досвідом. Він нещодавно завершив свою професійну кар'єру після багатьох років роботи на Рівненській АЕС на посаді старшого майстра дільниці спеціальних та ремонтних робіт цеху з ремонту загальностанційних систем енергоремонтного підрозділу підприємства. Мова про Олексія Івановича Фідру. Ми поговоримо не тільки про специфіку роботи ремонтного персоналу РАЕС, а й про особистий досвід нашого гостя. Вітаю вас, пане Олексію, в нашій студії.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, нам відомо, що ви закінчили Житомирський будівельний технікум, тож розкажіть, яку свого часу спеціальність ви обрали та як розпочалася ваша трудова діяльність на атомній станції?
Ну, з дитинства, коли я ще в школу ходив, я мріяв стати будівельником. Мені було цікаво, як будувати школи, дитсадки, будинки. І після закінчення школи пішов служити в армію. Після армії, коли прийшов, вирішив поступити в Житомирський будівельний технікум на промислове та цивільне будівництво. Моя мрія збулась, я поступив і закінчив навчання технікуму на початку 78-го року з відзнакою. Ну, і мені сказали, що є такий трест «Юженергомонтаж», який будує атомні станції в нас на Україні. Тоді будувалася Чорнобильська, Запорізька, Південноукраїнська, Рівненська і малась будуватися Хмельницька атомна станція. Ну, я приїхав в трест, кажу, я хочу поїхати на Чорнобильську, а сказали на Рівненську атомну, значить на Рівненську. Приїхав я десь на початку січня, лютого місяця, на початку лютого 78-го року подивився, туди це місто заїхав, ну, бачу кругом крани, ну, мало ще було будинків, от ці дев'ятиетажки, п'ятиповерховки, перший там шостий, сьомий будинок. Мене там через 2 неділі призначили майстром реакторного відділення блока номер 1. Коли я приїхав, дивлюся, ну, я не бачив ж атомної станції, така велика яма, ну, це де реакторне відділення. Оце було початок мого <laughs> трудової діяльності на Рівненській атомній станції. Коли я, ну, вже, будемо казати, самостійно почав Монтаж будівництва першого блоку. 78-79 рік я працював майстром на будівництві реакторного відділення. В 80-му році мене назначили прорабом, ну, виконробом на сьогоднішній час. По першому і другому, бо ми паралельно будували другий блок, а так як я вже мав опит будівництва першого блоку, мене призначили прорабом. Це дуже відповідальна робота. У мене підпорядкування багато людей було, мабуть, 250, а то й може більше. Часами було і більше, тому що багато приїжджали відрядження до нас, ну, на монтаж. Для мене було інтересно це все, як воно рухається, як будується. І на моїх очах виросло, ну, перший, другий блок. Це я, ну, будемо казати, приймав таку участь в тому будівництві. Мені до цієї пори радість за те, що я виконував такі складні роботи, які я, будемо казати, на яких мене не вчили десь там. А вчився я сам вже при будівництві атомної станції. Пізніше у нас пішло вже, коли після завершення почали будувати третій блок. Ну, появилися, ну, будемо казати, не появилися, а визначили, що у нас під низом багато карстів. І тоді мене перевели на полігон по виготовленню каркасів під буронабивні сваї, під турбіни, реакторне відділення блока номер 3. Я, ну, будемо казати, брав активну участь в тому, щоб їздив, дивився, чи підходять вони ті сваї, тому що там італійські касагранти сверлили, і вони там діаметр був, по-моєму, 900 мм, було 1200, як під які сваї. Але би, ну, то інтересна робота, кожен день було щось нове. Після того, після початку, ну, залили підготовку під блок, тобто під реакторне і турбінне відділення. Мене знову забрали на монтаж третього блоку. Це для мене нове було, але мене перед тим ще на 2 місяці посилали на Запорізьку атомну станцію на обмін опитом. Там уже перший блок будували і, ну, вже доходив до верху. І я там кожен день ходив, дивився, для себе записував.
Скажіть, будь ласка, нам відомо, що на посаді старшого майстра енергоремонтного підрозділу ви пропрацювали дуже багато років. Тож, як змінювались технології, методи роботи за цей період, в яких масштабних роботах з реконструкції і модернізації ви особисто брали участь?
На енергоремонтному підрозділі я працюю майже 29 років вже. Ми перейшли 1 жовтня 1996 року в енергоремонтний підрозділ. Тоді у нас називався ЦСР, ну, наш цех. Я зразу вже перейшов на посаді старшого майстра, тому що я був виконробом, ну а така посада у нас була на атомній станції, як не виконроб, а старший майстер. Ну, так же само керував бригадами, там 6 майстрів, а кожен майстер вже мав свою бригаду. Робота ця для мене сподобалась, тому що те, що я будував, Для мене було, ну, по моїх, ну, як по моєму розумінню, інтересно. Для мене це було, ну, така, якби нове оживлення своєї роботи, тому що нам треба було завершити ще четвертий блок, а він був якби в консервації. Я ж так і працював вже на закінченні монтажа і будівництва четвертого блоку до самого його пуску. Його пустили у 2004 році. Після пуску нам, ну, була нагорода, міністерська нагорода, грамота від міністерства за пуск четвертого блоку. Тому що, ну, будемо казати, відповідальність в мене була така, ну, серйозна відповідальність. І, видно, врахували керівництво, що я достойний того, щоб мене нагородити грамотою Міністерства енергетики.
За роки роботи на РАЕС вам, Олексію Івановичу, вочевидь, доводилося бути наставником саме для молодих працівників. Тож наскільки важлива така взаємодія між представниками молодого і досвідченого покоління?
Ой, за мій час роботи стільки пройшло в мене, виросло стільки поколінь, що я, ну, будемо казати, за останні тільки можу сказати, за років 20, тому що то вже стільки, що я другий раз мене зустрічали: "Добрий день, добрий день, Олексій Іванович". А я не міг навіть знати, ну скільки пройшло, ну не всіх же знаєш. Видно, я був добрим наставником, тому що якщо мене пам'ятали і казали дякую через багато років, то на сьогоднішній день завдяки моєму, будемо казати, ну, наставничеству у нас на дільниці спеціальних та ремонтних робіт працює три майстри, які вийшли з слюсарів. Зараз, ну, стали самі такими професіоналами. І вони вже стають наставниками молоді, яка зараз приходить. Тому що в нас от на теперішній час багато йде на заслужений відпочинок, і приходять молоді, яких треба навчати, яким треба розказувати про безпечні методи роботи, вчасне виконання. Зараз в мене такий, я кажу, є майстри Сергій Бабік, Едуард Водько, Едуард Анцибор, які, я кажу ще раз, вийшли з слюсарів і самі стали досвідченими майстрами. Це для мене повага теж, тому що коли є в тебе, бачиш покоління, яке тебе може замінити, це, ну, на душі легше якось, радісно на душі.
А розкажіть про колектив, у якому ви працювали, і чому важливо, щоб кожен працівник почував себе членом команди?
Ну, за колектив, що я можу сказати? Стільки років пропрацювати, значить, хороший колектив, значить, я був на своєму місці. Тому що для мене було, щоб я працював в задоволення, щоб мені було задоволення від виконаної роботи, щоб в мене було задоволення від того, що в мене люди працюють Якісно. Я постійно був на всіх нарадах, які проводилися, ну, при ремонті блоків. І ставили, бувало такі питання, ну, які приходилося з колективом вирішувати так: хлопці, треба сьогодні залишитися, і сьогодні, і завтра, і післязавтра вийти в вихідний день. Люди відносилися з цим з розумінням. Я, дякуючи їм, я кажу, ну і будемо казати, нашому керівництву, тому що я ходив до начальника цеха Віктора Хоміча, своїм начальником дільниці Олександром Нікітюком, вирішували ці питання. Люди, я кажу, колектив дуже відповідально відносився. Мені приємно, що я працював з такими людьми, з якими було легко працювати.
Олексію Івановичу, які ж моменти вашої кар'єри ви б назвали найбільшими досягненнями і чим найбільше пишаєтесь?
Побудовою блоків. Оце мої досягнення. Я вважаю, що, як кажу, не бачачи блока, не вчивши того, я зміг сам освоїти те, навчитися будувати і інших навчати, щоб працювали так, як я, і ще краще мене. Оце мої досягнення. Повага від людей. Що ще треба? Оце для людини, я вважаю, для мого віку, на сьогоднішній день мені вже 70 років. Я досяг того, що я хотів, щоб мене поважали.
Тепер хотілося б поговорити і про особисте. Наразі ви перебуваєте на заслуженому відпочинку. Як змінився ваш ритм життя? Чим займаєтесь? А можливо, відкрили для себе якісь нові хобі?
Хобі в мене є садити дерева, прищепляти. Зараз я буду в задоволення, піду по гриби посеред тижня, піду по рибалю. Ну і мрія в мене, щоб закінчилась війна, я хочу по всіх видатних місцях України проїхати. Я стільки слухав, чув, де був я, починаючи з нашої Рівненської області, оце Соколині гори, там інші місця, і Київщина, Біла Церква, Умань, Вінниччина, Одещина, Тернопільщина, де я хотів би по Закарпаття і Львівську область я вже проїздив, бо їздив туди завжди, ну і машиною своєю, і так, на відпочинок. А от ці місця, дуже багато у нас місць, в яких я ще не був і хочу з дружиною, якщо вийде, з онуками, поїхати і подивитися не на один день, а так турне зробити по нашій Україні.
Дякую вам, Олексію Івановичу, за вашу відвертість, за ваші відповіді такі цікаві. Ну а зараз я пропоную вам пройти невеличке опитування. Воно передбачає 10 запитань з швидкими відповідями. Ви готові?
Будь ласка.
Логіка чи емоції?
Логіка.
Мріяти чи діяти?
Діяти.
Вміти літати чи читати думки?
І те добре, і те добре.
А якби щось одне?
Читати думки.
Читати думки. Угу. Використовувати тільки олівець чи тільки ручку?
Ну, олівець я любив, я вмію олівцем накреслити, намалювати. Я можу дерево за 10 хвилин намалювати березу, все. Для мене це дуже легко.
Літо чи зима?
Літо.
Читати чи писати?
Деколи читати, а деколи писати.
Говорити чи слухати?
Ну, слухати воно краще, але говорити теж треба.
Планувати чи імпровізувати?
Імпровізувати.
І закінчіть речення «Я ніколи не…»
Я ніколи не,
Що вам спадає на думку перше?
будемо казати, не скучав, не вважав, що я неправильно прожив. Я вважав, що я правильно прожив. І ніколи не обіжаюсь на життя, тому що життя – це таке тебе є, яке ти його схотів зробити сам.
Дякую Олексію Івановичу за те, що знайшли час і завітали до нас на відверту розмову.
Вам дякую, що ви мене запросили.
Бажаю вам всіляких гараздів і всім нам якнайшвидшої перемоги.
Дякую. От щоб найшвидшої перемоги, це для мене саме така мрія, а тоді вже будуть інші бажання збуватися.
Друзі, нагадаю, гостем нашої програми був атомник, який майже 30 років пропрацював у колективі Рівненської АЕС, а нині на заслуженому відпочинку Олексій Іванович Фідра. Відверту розмову вела Крістіна Хлонь. До зустрічі у наступних ефірах.